Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Коваленко Олександр Миколайович народився 9 серпня 1985 року в селі Солошине Полтавської області. Після закінчення школи навчався в Комсомольському професійному будівельному ліцеї, де здобув професію слюсаря з обслуговування автомобілів, водія автомобіля третього класу. У 2005-2006 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Із 2006 року працював у комунальному підприємстві «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства». У 2019 році пішов на військову службу за контрактом, ставши на захист державного суверенітету і територіальної цілісності України. Мав звання старшого солдата на посаді командира відділення десантно-штурмового взводу Збройних сил України. Загинув 9 березня 2022 року біля села Топольське Харківської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!